Доброго дня, діти! Послухайте віршика. Сонце світить, сонце сяє, пестить землю, зігріває, землю щедру і багату, велетенську нашу хату. Ви скажіть тепер мені, де ви мешкаєте всі? Так, у будиночках. Сьогодні я хочу вам розповісти одну історію. Одного разу в лісі трапилася дивовижна історія. До газети лісових жителів вирішив дати оголошення равлик. Воно було таким. Здам квартиру в дуже тихій місцевості. Перший поверх, є вода і освітлення. Щойно з'явилося це повідомлення, як лісові мешканці натовпом посунули до равлика. Діти, а як ви вважаєте, хто може мешкати у равликовому будиночку? Так, а чи зручно їм буде там? Чому? Чому для кожного найкращою є його оселя? Так, бо вона облаштована згідно з потребами та смаком мешканців. Ми сьогодні з вами завітаємо у багатоповерховий будинок, але не звичайний. Ми завітаємо до лісу. Роздивіться, наш ліс стоїть якийсь пустий, самотній, понурий. Давайте запустимо у ліс тварин, птахів, комах та наповнимо його життям та різними звуками. Давайте пограємо у гру «Хто де живе». У берлозі спить ведмідь, а далі самостійно. Молодці! Ми дізналися, де у лісі живуть тварини і комахи. А хто ще є в лісі? Так, птахи. Давайте пограємо у гру та познайомимось із птахами. Яка пташка заховалась? Розумнички, наш ліс наповнився життям. Послухайте, яким гомінливим він став.
Діти, чи сподобалось вам заняття? А що запам'яталось? Пропоную намалювати ліс і равлика з його будиночком. Чекатиму на ваші малюнки. До побачення!